Привіт! Якщо ти тут, значить ти вже на цьому шляху. Можливо, ти щойно зустріла його, і все всередині перевернулось. А можливо, ти вже проходила через біль, втечу і знову біль, і шукаєш відповіді. Бо так більше не можна, але й забути неможливо. І я знаю, як це. Я пройшла все – злиття, втрату, очікування, боротьбу, злість на себе, на нього, спроби стати кращою версією, депресію, темну ніч душі. І тільки тоді, коли я перестала шукати його, я почала знаходити себе. Цей зв'язок не про романтичне кохання, не про таке, яке ти собі уявляєш зараз. Тут буде про любов, але вже зовсім на іншому рівні. Близнюкове полум'я покаже тобі всі твої свідомі та несвідомі травми, болі, все, що ти в собі не приймала, подавляла. Твоє близнюкове полум'я буде тобі показувати твої головні та найважливіші завдання твоєї душі, уроки, які ти маєш пройти. І для того, щоб пропустити такий об'єм любові, який несуть у собі близнюки, для цього потрібно самі розширитись, піти в об'єм, в свою глибину. Тільки коли жіноча сторона проходить трансформацію, чистить свій ментальний рівень, пропрацьовує, йде у свою безодню. Так ти виходиш у своє розширення, пізнаєш свою глибину, наче по пазлам збираєш свою цілісність, картину світу. Це рівень твоєї свідомості. І на кожному рівні ти добираєш потрібні собі пазли, коди, алгоритми. І твоя картина світу стає об'ємнішою, наче картина на тисячу пазлів. Коли ми народжуємось, ростемо, дорослішаємо, набираємо свій досвід, ми як по шматочку збираємо всю картину. І кожен рівень ти добираєш невелику частинку цих пазлів. Згодом ти вже бачиш окремі частини великої цілої картини. І кожен наступний рівень – це вища точка свідомості. Це твоє розширення, об'єм. На кожному рівні ти можеш пропустити через себе, проявити більший обсяг енергії.
Дати більше від себе, через себе світові. І твоє близнюкове полум'я показує тобі саме те, що тобі заважає проявляти свій об'єм, саме зараз. Те, що потрібно побачити, зцілити, очистити, для того, щоб вийти на новий рівень. Енергія близнюків – це чистий потік божественної любові. Він настільки сильний і потужний, що коли нам не вистачає нашого об'єму, щоб пропустити, проявити через себе, то для нашої людинки це відчувається як біль, як намагатися влізти в джинси на чотири розміри менше. Як не натягуй, не зможеш їх вдягнути. Або взагалі не налізуть, або порвуться, або будуть так тиснути, що ходити і дихати буде неможливо. Так і енергія близнюків вимагає від тебе розширення, більшого об'єму. Так як зараз вона просто не вміщається, не може проявитися на фізику. І нашій людинці боляче, некомфортно. Хочеться втекти, змінити це. Здається, що неможливо так жити далі. Але з кожним новим рівнем буде ставати легше. Ти відчуєш це не відразу. Потрібно відпустити контроль і довіритись. Але буде легше. Твоє близнюкове полум'я своїми вчинками, своїм відношенням до тебе показує те, що зараз, на даний момент, на цьому рівні, заважає тобі проявлятися з рівня душі. Його дії, які ти не можеш прийняти, зрозуміти, приносять тобі неймовірний біль. Це те, з чим потрібно працювати саме зараз, на даний момент. Це твоя трансформація, переродження. І це дійсно час для тебе, і він про тебе. Боляче, тому що є програми, ілюзії его, в які ти віриш і приймаєш за свої. Але вони не відповідають твоїй душі, твоїй суті. Твоя душа прийшла на землю, щоб отримати, пізнати цей досвід, дізнатися, як це відчувати, проживати ці емоції. І вона хоче проявлятися в цьому досвіді з конкретними налаштуваннями. Це твоя суть. Це яка ти справжня, твої вміння, якості, твоя характеристика. Ілюзії его, навішані програми, шаблони, установки. Це все потрібно з себе зняти. Тому що це не є ти справжня. А полум'я любить, вибирає тебе справжню. Б П – це про любов і прийняття на рівні душ. Це про твій шлях до себе справжньої. Цей шлях буває непростий, Часто важкий і здається, що більше так не витримуєш, тому що боляче знімати з себе програми та ілюзії, з якими ти вже зрослася. Але він дійсно до тебе, і він про тебе. І саме тому я створила цей простір, щоб тут ти могла побути з, зі своїми чому, зі своїми сльозами, зі своїми злетами, без оцінки, без сорому. Близнюкове полум'я – це не про романтику, це як землетрус, що руйнує все непрожите. Він приходить для того, щоб ти прокинулась. І я знаю, як це звучить, але після нього ти вже не можеш бути як раніше. І в цьому подарунок, хоч і в обгортці болю, пекла. Те, що ти відчуваєш, це не фантазія. Це зв'язок, який торкається твоєї душі. Але він не має тебе знищити. Він має розкрити тебе. І саме тому я тут, не як вчителька, а як та, хто вже пройшла цей шлях, босоніж. Тут буде не про як повернути його, а про як повернути себе. Через глибину, через тіло, через правду. Я буду ділитися всім, що пережила. Практики, які допомогли мені не зламатися, інсайти, які не з підручників, і теми, які боляче промовляти, але які важливо не замовчувати. Якщо хочеш, залишайся. Якщо хочеш, слухай, пиши, запитуй. Тому що ти тут не одна. Я теж була там. І зараз я з тобою. Живою і вже не в очікуванні його, а в присутності себе.